Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді обмотка генератора з каталожним номером сорок шість крапка триста сімдесят одинадцять двадцять. Це статор потужністю сімсот ват для тракторів, таких як ем те зе вісімдесят, ем те зе вісімдесят два, ю ем зет шість від виробника торгової марки S.I.L.A. Оглядаємо. Дана позиція виглядає так. Бачимо мідну обмотку. Відповідає по розмірам оригінальним позиціям. Зазвичай оригінальні позиції — це радіохвиля білоруська. Гарантія шість місяців. Ми є платниками П Д В. Кому потрібно, можемо виставити рахунок. Зараз зробимо заміри. Так, зовнішній діаметр сто двадцять два. Внутрішній орієнтовно вісімдесят чотири. Застосовується для генераторів типу серії сорок шість чотириста шістдесят чотири для тракторів ем те зе. Якщо бажаєте замовити дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні генератори в зборі, заходьте на сайт і обирайте. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.